Тріщини анальні. Анальні тріщини – це рана в анальному каналі, розрив шкіри. Це зазвичай, ну не зазвичай, це завжди механічне пошкодження, яке може бути після закрепу або проносу, або як ускладнення серйозного геморою, або в анальному каналі можуть тіліпатися там сосочки гіпертрофовані, або поліпи фіброзні, вони, і людина про них може навіть і не знати, але вони травмують анальний канал. Знову ж таки травма, все через травму. І там утворюється рана, яка починає боліти, це на першому місці, і інколи кровоточити. І самі тріщини, вони майже ніколи не загоюються, треба звертатися до лікаря, тому що достатньо швидко вони можуть стати хронічними. Хронічні – це коли вже по краям сформувались рубці, і вона не може загоїтись сама. І інколи вже через місяць там є рубці, і воно постійно болить, і тоді треба мені оперувати. Тому краще приходьте пізніше, щоб вже були рубці, щоб мені було що робити. Але якщо це тріщина свіжа, тоді вона може загоїтись просто з маззю, але тут потрібен візуальний контроль, бо люди часто повикористовували мазь деякий час, воно боліти перестало, і вони вирішили, що воно загоїлось. Але ми часто дивимося, і візуально там рана ще залишається. І якщо так все без контролю залишати, то знову ж таки тріщина стане хронічною, тоді мені доведеться щось робити.